Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми працюємо над темою Київ – столиця України. Скажи, який сьогодні місяць? Яка пора року? Який стан неба? Скажи, а які найбільші міста в Україні ти вже знаєш? Чи доводилося тобі бувати у Києві? Що тобі запам'яталося? Київ – це столиця України, столиця нашої батьківщини. На кручах сивого Дніпра стоїть столиця наша – Київ. Квітує свічами каштан, на храмах грає позолота. Ось Володимир, ось Богдан, он сяють золоті ворота. Легенда про Київ. Жили колись три брати – Кий, Щек, Хорив. Була у них сестра Либідь. Місцем поселення вони обрали гори, вкриті дрімучими лісами, на березі могутньої ріки. Тут побудували вони місто і назвали його на честь старшого брата Кия. Назвали місто Київ. Другу гору назвали на честь середнього брата Щека. Гору назвали Щекавицею. А третю гору на честь третього брата Хорива назвали її Хоривицею. А от в честь сестри назвали вони річку, бо сестру звали Либідь. Скажи, на честь кого було названо гору Щекавиця? Правильно, на честь брата Щека. А річку Либідь? На честь сестри Либідь. Пригадаймо, центральною вулицею Києва є славний Хрещатик. Там, де він простягнувся, у давнину був глибокий яр, посередині якого протікав струмок, а навколо шумів густий ліс. Яр цей звався Хрещатим яром. Від нього й пішла назва вулиці Хрещатик.
Гості Києва захоплюються красою київського метро. Три лінії, 52 станції. Таким є київське метро. Станція Арсенальна займає перше місце в списку найглибших станцій світу. Вона йде під пагорбом, її глибина більше ніж 100 метрів. Київський зоопарк – найбільший зоопарк країни. Він існує вже понад 100 років. У ньому живе безліч рідкісних видів тварин. В зоопарку є слоновник, вольєри з копитними, ведмедями, зубрами, бізонами, страусами, мавпами, кілька мальовничих ставків із птахами. Скажи, а які визначні місця Києва тебе зацікавили? Що запам'яталося? Символ нашої столиці – це квітучий каштан. Коли настає час цвітіння каштанів, київські вулиці та бульвари прикрашають білі і рожеві свічки. Саме на них схожі ніжні квіти каштанів. Дай відповіді на запитання. Що цікавого було на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Оцініть свою роботу на уроці. Дякую за увагу! Поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні уроки. До зустрічі!